Росіяни обстріляли населений пункт Роботине в Запорізькій області, коли там перебував президент України Володимир Зеленський. Про це в коментарі РБК Україна розповів прес-секретар президента Сергій Никифоров. Роботине розташоване прямо на лінії фронту, тому були відносно близькі розриви, але в офісі президента закликали не драматизувати ситуацію. Нагадаю, вчора стало відомо про цей візит. Глава держави відвідав розташування 65-ї окремої механізованої бригади, яка захищає населений пункт, звільнений він в серпні 2023 року.
Маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити, хлопці. Ви наші воїни, на ваших плечах така складна вирішальна місія відбити ворога і перемогти в цій війні. Я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити. Ну і бажаю зробити все, щоб ця перемога була швидше, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України. Хочу, щоб ви знали, що всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вами пишаються. Слава Україні!
Героям слава!